Привіт! Це новий запис «Що там є кам». Я Алла Петриченко, засновниця української платформи для створення інтернет-магазинів Shop-Express. І сьогодні ледь дочекалась, бо телефоную Юлії Ярмош. Юль, привіт!
Привіт!
Ти маркетологиня, ти стратег, ти експерт з інтернет-маркетингу. І тому я до тебе з дуже важливим запитанням. Як інтернет-магазинам одягу просуватись в інтернеті?
Щоб просуватися інтернет-магазину, от взагалі, перш ніж виходити на широкий загал, потрібно мати базу. Ця база складається з розуміння свого продукту, хто ви, для кого ви і з чим ви йдете в ринок. Розуміння обов'язково своїх конкурентів. Знати їх так важливо дуже, чим відрізнятися, як себе позиціонувати і, що дуже важливо, бути дуже гнучкими і адаптивними. Без цього нікуди і ніяк. Величезна помилка з досвіду багатьох власників, виробників, неважливо, чи B2B, чи B2C сегмент, я більш все-таки орієнтовна на B2C, це в тому, що вони думають, що вони знають, вони створюють продукт за власним баченням і часто розчаровуються, тому що, наприклад, покупки проходять не з таким меседжем, не так люди купують, як вони би хотіли, не той продукт, що би вони хотіли, звичайно. І це все треба пропрацьовувати. Тобто бізнес має бути відкритим до того, що стратегії можуть змінюватись, і вони будуть змінюватись, їх треба буде адаптовувати, підлаштовувати і готуватися до того, що щось може не виходити, але це все досвід. І завдяки цьому досвіду ми можемо рухатись далі. І, звичайно ж, будувати стратегію. Не робити хаотичний контент, не робити, це теж величезна помилка. І, на жаль, у 24-му році у мене найбільша конверсія звернень саме по тому, що люди, ми щось назнімали, ми щось назробили, воно чомусь не працює, але чи був ваш шлях, як рухатись, для чого ви це взагалі знімали, кому ви знімали, а, на жаль, відповіді на цих питань немає. Люди стратегічно не розуміють, куди вони рухаються і чому.
Стратегія. Я зразу буду запитувати, бо мені детально. Так, от. Вона як виглядає? Це табличка, це файл, що там має бути? От коли ви складаєте стратегію, бренд приходить, виробник, скажімо, таких от кофтинок, да, трикотаж. Що там в цій стратегії? Що це?
Зазвичай, коли ми розробляємо стратегію, у нас конкретно, ми розробляємо ваше позиціонування, перш за все, і як ви спілкуєтесь з брендом. Тобто на якій мові там, навіть банально, на ти, на ви, як це все відбувається, тобто як концептуально це все закладено. Обов'язково розбираємо і допомагаємо проаналізувати цільову аудиторію. Це не вік, стать, гео, це все для всіх. Ми все-таки працюємо більше з кастомними продуктами, тобто це можуть бути якісь такі точкові, знаєте, магазини, якби не просто на загал. Якщо ми говоримо там кофтинки, ну, середнього цінового і вищого цінового сегменту, все-таки, напевно, цей формат, то тут обов'язково ми розбираємо страхи, потреби, болі і заперечення. Це те, без чого неможливо працювати і неможливо просуватися. Тому що страхи ми маємо завжди підсвідомо зашивати в контент. Тобто, коли людина переходить на нашу сторінку в Інстаграм, читаючи наші пости або дивлячись наші історії, знаєте, щоб в неї оце відбувалось, от це точно про мене, оце ніби якби моє заперечення, про яке я ще тільки встигла подумати, а його вже опрацювали. Ну, наприклад, ви досить часто могли бачити, там класно розбирають одяг, ми так теж розбирали, не кошлатиться, не втрачає, там, не осідає, так, не втрачає колір. Тобто ви ще про це якби не задумались, не запитали у них напряму, а вони вже опрацювали це заперечення. А саме це допомагає стратегічно рухатися правильно. Тобто, якщо людину ми з реклами завели в профіль, в профілі вже ці заперечення закриті, вже буде легше продати. Надалі ми, звичайно ж, пропрацьовуємо конкурентів і з точки зору, який інтернет-маркетинг у них, тобто, що вони роблять, як вони просуваються, і, звичайно, аналізуємо їхню рекламу, тобто, як вони рекламуються, які у них дійсно офери класно працюють. Ми маємо сервіси, маємо можливість дивитися рекламу конкурентів. Звичайно, не можемо бачити цифр, але проаналізувати, які у них макети, які відео, як воно це все працює, ми можемо, звісно. Потім ми даємо свої висновки, даємо свої рекомендації. Якщо ми працюємо комплексно з рекламою, то, звісно, ми беремо на себе повністю створення всіх рекламних креативів, маючи матеріали. Тобто клієнт надає нам матеріали за нашими відзнятими сценаріями, і ми це все починаємо реалізовувати. Тобто це такий величезний файл, це не можна назвати табличкою, це величезний файл, який розділений по блоках. Тобто ваш tone of voice, ваша аудиторія, ваші конкуренти, і виходячи з того, що ми проаналізували, що ми можемо запропонувати нашій аудиторії, так, згідно тих вхідних даних.
Тобто, коли пропрацьовано, продумано ці острахи, враховано, як там що показують конкуренти. Можливо, якщо вони не робили стратегію, то у них і не будуть пропрацьовані ці острахи. А ми вже для нашого бренду-виробника кофтиночок фактично зробимо пост і ще й в рекламу його поставимо, щоб його цільова аудиторія, там, хто купує, жінки, наприклад, вік от до, там, які знаходяться в Україні, да, які цікавляться одягом і модою, щоб вони побачили там відео умовно, як ти або я взяли ту кофтинку, зміксовано там, випрали один раз, так, дивіться, перша стірка взагалі не закашлачилась, потім міксуємо там 10 секунд, наступні 10, друга, ні, нормально вообще, де колір не змінила, форму не змінила. Там, дивіться, я там вже тиждень її там роблю таку дію, да, і вона не кошлатиться. Тобто це от доведено прямо нашими ручками при вас зараз. І виходить такий контент, який, ну, конкурент скаже: вау.
Да, UGC контент зараз дуже класно працює, дійсно відгуки, тобто щирі відгуки людям. Дуже рекомендую разом із все-таки рекламою. Я за рекламу завжди, тому що на одному органічному просуванні далеко не заїдеш, але також дуже класно працюють UGC креатори, які люди, тобто це люди, які створюють контент.
Який створює контент. І це якийсь персонаж, чи це може бути, скажімо, власниця такого...
Це може бути власниця, є люди прям, знаєте, є прямо професії, тобто є UGC-креатори, тобто це люди, які знімають для інтернет-магазинів ті чи інші колаборації. Тобто вони знімають, їм надсилають одяг або матеріали, або взуття, або неважливо, що у вас є. Вони, якщо воно дійсно якісне, Вони роблять вам огляд і подають це зі свого боку користувача.
Якщо у них багато підписників там в інстаграмі, то вони це ще й покажуть, да, по домовленості з вами. Це не буде така реклама, це прямо от нативний контент, такий, подивіться, я там поміряла, це дійсно класно. А на вашому досвіді ви так допомагаєте поєднати контакт, от з кимось працювати з такими інфлюєнсерами і, можливо, там які умови, тобто це можна просто йому подарувати цей одяг, в якому ми впевнені в якості, чи дійсно буває, що там платно, тобто як це закладається, це все в стратегію?
Це в стратегію не закладається, звісно, це окремий вид діяльності, це інфлюєнс-маркетинг, тобто це робота вже з блогерами безпосередньо, дивлячись просто який рівень. Дивіться, якщо ми говоримо на рівні того, що це наш щирий відгук наших користувачів, знаєте, от є такі постійні клієнти, які наші амбасадори ще краще, ніж блогери. Вони за наш бренд там будуть розривати душу і всім будуть рекомендувати. От таких клієнтів треба любити, цінувати, дарувати їм подаруночки, вони ваші найкращі органічні просуновувачі. Ось так. А що стосується реклами у блогерів, у нас, звісно, є знайомі, які ми можемо там партнери порекомендувати, тобто це партнерська співпраця, але, знову ж таки, як правило, зараз набуває актуальності невеликі блогери, не мільйонники, якщо чесно, якщо відверто, такі там кілька тисяч підписників, вони класно це монтують, класно знімають, хтось на бартерній основі, хтось на платній основі, не можу поки що розповсюджувати ці дані, тому що я не працюю з цією сферою діяльності, але те, що воно дуже допомагає у просуванні, тобто ми надалі цей матеріал можемо використовувати як рекламні креативи, і воно буде працювати тільки на руку. Тому що, відверто кажучи, ми вже давним-давно переходимо у маркетинг, такий є маркетинг, у наших людей чомусь склалось враження, що маркетинг – це тільки знижки. Знаєте, ми даємо вам знижку на таку-то пропозицію, тоді ви будете купувати. Але ми все-таки за екологічність і за те, щоб продавати людям стан, який вони отримують, як то кажуть, коли вони купують річ. Якщо ми говоримо про там жіночі всякі речі, кофтинки або сукні, ми ж розуміємо, що наші жінки – це дуже емоційні люди, вони ж будуть купувати, да, для якоїсь події або задля чогось такого конкретного. Тобто ми маємо розуміти контекст кожного виробу, кожного магазину, як це все піднести і це ж подавати у рекламних креативах. Тобто, коли ми вже розбираємо стратегію, ми вже ж розуміємо, який продукт. Тобто, якщо це, наприклад, костюми, так, дорогі костюми, то ми розуміємо, що жінка не буде купувати костюми кожного місяця, так? Що це буде виважена покупка на якусь певну подію з якоюсь певною періодичністю. Тобто тут зовсім інша стратегія і зовсім інший підхід. Якщо ми говоримо про базові речі, джинси, кофтинки, щось таке, що повсякденне, там, як правило, так довго не задумуються, швидкість рішення йде швидше, тобто люди швидше приймають рішення про покупку і продавати це за іншою стратегією. Тобто воно все працююче, але працюючи з кожним сегментом одягу, треба враховувати ті чи інші показники.
Слухай, як цікаво, дійсно, наче і то, і то одяг для жінок, але продавати його, показувати інформаційні не ті Не однакові пости, не однакова інформація треба, бо по-іншому приймається рішення для інших цілей купують одягу, ти права. Давай повернемось до основи, до стратегії. Я дуже люблю не збиватися суті, бо якщо все прописано, то залишилось тільки покроково виконати. Правильно? Можна там не додумувати, що ти щось згубив, і спати спокійно. І ось ці стратегії, скажімо, написано конкретно, кому ми що показуємо. Далі ми вже переходимо до конкретної реклами чи публікації. От розкажи далі.
Так, ми коли прописали стратегію, ми погодили її з нашим клієнтом і починаємо по цій стратегії рухатися. Тобто там є прописані тексти, якби ми починаємо дивитися, перш за все, і аналізувати, і наскільки добре і як реагує аудиторія на цю нашу взаємодію. Може бути таке, що йде не окей, тобто може бути, що якісь позиції, слова не заходять, і ми завжди маємо бути, це якраз про гнучкість, маємо вміти адаптовувати, тобто відповідати і взаємодіяти з аудиторією, знайти ось цей контакт. Вже коли ми розуміємо, тобто коли проходить певний період, якщо ми говоримо саме про комплексне просування, певний період ми повзаємодіяли, ми бачимо, наприклад, наші люди класно реагують на такі-то, такі-то меседжі, так? У нас класно продаються такі-то, такі-то позиції продуктів, тобто вони найбільш затребувані, найбільше мають попиту, і тоді ми ці продукти, тобто дуже важливо для виробників, саме ті продукти, які мають найкращий попит органічного просування, тобто які у вас найчастіше, кофтинки, які найчастіше купуються, так? Кольори там, які йдуть найбільш, наприклад, ми розуміємо, що весною будуть купувати більш такі, да, яскраві кольори, наприклад. Тобто ми маємо це все оцінити по сезонності обов'язково, по потребах наших користувачів, саме по тій лінійці, яка їм більше відгукується, і саме те просувати. У нас були дуже погано пропрацьовані формати з взаємодії. Звичайно, поганий досвід – це такий досвід, коли також досвід. Коли ми працюємо і виробник хоче продавати саме це, а аудиторії воно не заходить. І він кричить, що це погана реклама, це реклама ваша не працює, а не продукт у мене поганий, розумієте? І так стається. Це не означає, що поганий продукт, або це не означає, що це погана реклама. Треба просто оцінити. От немає попиту на цю річ. Це означає, що ми маємо її видозмінити, а є попит на щось інше. Тут же ми плавно підходимо до того, що коли ми запускаємо, наприклад, це ведення, так і вже коли ми починаємо запускати першу рекламу, особливо рекламу, у нас має бути людина, яка буде пропрацьовувати ці вхідні заявки. Це теж комплекс, тобто людина, яка буде продавати, хтось же ж має відповідати в тому інтернет-магазині. Це на сайті ми можемо покласти в кошик, оплатити там і воно пішло. А інтернет-маркетинг – це комунікація також. Тобто це, безумовно, дуже невід'ємна складова, яка також допомагає реалізовувати рекламу. Тому що у таких форматах, коли ми пропрацьовуємо стратегічно, ми маємо розуміти, що реклама – це лише інструмент для залучення цільової аудиторії. Те, що відбувається з покупками надалі, це вже, звичайно, йде на відділ маркетингу або на директ-менеджерів, люди, які опрацьовують, власне, в Інстаграмі всередині ці заявки. І ми, звичайно, з командою завжди беремо зворотній зв'язок, наскільки якісні ліди, або наскільки там затребуваний той чи інший товар, і якщо потрібно видозмінити стратегію, замінити. Тобто стратегія – це гнучка дуже річ, і ми маємо вектор руху, але ми можемо коригувати, як то кажуть, повороти. Знаєте, коли ви їдете з точки А в точку Б, ви ж ніколи не їдете одним тим самим маршрутом. Вам карти завжди пропонують найоптимальніший маршрут. От стратегію я також прирівнюю до маршруту, тому що у нас є точка Б, І щоб досягти її, ми можемо звернути вліво, переїхати праворуч, але все одно досягаємо тієї цілі, до якої ми, власне, йдемо.
Повністю згодна. І поділись досвідом, як роблять зазвичай виробники одягу, якщо от вірять в те, що ця кофтинка буде продаватися, ну її легко шити, на неї гарна тканинка, а чомусь, можливо, вона приталена, умовно. От виробник в неї вірить, бо у неї там, у власниці бренду гарна там фігура, її там що не одягни, просто лялечка, да? А чомусь не беруть цю чудову кофтинку, яку вона сама і носить. І от як тут не відшивати багато чи бути готовим до того, що щось може не піти, і мені треба буде міняти взагалі там, умовно, асортимент на зиму, да, або на весну колекцію цю?
Звісно, це пропрацювання, до цього має бути готовий власник ще перед тим. Ми завжди говоримо, знаєте, коли закриваємо на співпрацю, завжди говоримо і дивимося, наскільки бізнес готовий. Тому що треба бути, я все-таки про те, щоб бути готовим до того, що можна змінити. Тому що, ну, буває таке дійсно, що не заходить товар, і в нас таке бувало, в рекламі, як би ми не старалися, ніби класні креативи, але люди не купують. Треба просто бути готовим. Бути готовим і швидко змінити рішення. Не відшивати, особливо, якщо ми на початках говоримо. Знаєте, є такі теж згубні рішення власників магазинів. Я тут нашила там на 1000 одиниць, і мені байдуже як, ми маємо його продати. Це неправильна стратегія, це точно програшна стратегія, тому що, ну, типу, ви будете просто змінювати підрядників, а не кожен підрядник може взяти на себе сміливість і сказати: ну, слухайте, тут, можливо, проблема комплексно, тут, можливо, проблема була не тільки в рекламі, а, можливо, попиту просто немає на цей товар. Ви ж хочете впарити людям те, що їм не потрібно. Знаєте, це, умовно кажучи, ви приходите в магазин за молоком, а вам кажуть, що вам треба хліба купити. Ну, не завжди ж він вам і потрібен.
Супер. Як ефективність реклами дивитися там глибину перегляду, умовно, відео, да, якщо це відеоконтент, так і слухати, що менеджер sales каже про.
Звісно, це завжди має бути, знаєте, як спільний гачечок, немає такого, не може співпрацювати в інстамагазині там людина, яка створює, навіть якщо це не ми працюємо, ми ж працюємо комплексно, ми працюємо тільки з рекламою, якщо така потреба є. Це про те, що кожна ланка має відповідати за себе і спільно. Тобто не можна перетягувати одіть ковдру, це в мене контент класний, ваша реклама погана, знаєте, або в мене класні менеджери, це ви щось там не зробили. Ми завжди брейнштормимо, збираємося, обговорюємо, і якщо там дійсно людини такі, ми говоримо, там, ми тут готові підкрутити, тут готові замінити. Раджу на перших етапах, коли ми тестуємо і товари, і рекламу, там, і коли в нас ще немає величезних об'ємів, тобто великого попиту на певний товар, і та кофтинка ще не зрозуміло, чи зайде, чи не зайде, не відшивати у величезних об'ємах. Вже тоді краще сказати, що ми за індивідуальне замовлення, вже тоді за попитом краще збільшити виробництво, тобто бути готовими бізнесу, це ж не від реклами залежить, правильно, і не від просування. Бути готовим бізнесу, що коли потрібно виробництво, потрібно буде збільшити, це ж буде також зрозуміло, не з одного дня, правильно? Але краще не докрутити, ну, тобто докрутити в процесі, ніж набрати багато і потім шукати просто винних, бо в тебе забиті склади, і його треба терміново десь продати, а воно ж не продається.
Супер, згодна. Поділись досвідом, от зараз цей рік, наступний, що в тренді, який тип контенту для просування саме інтернет-магазину одягу? Тобто, що зараз дивляться, що залітає, що хочуть бачити наш покупець український?
Стосовно просування у наступному році, люди, які подивляться це відео, будуть знати одні з перших. По-перше, у нас зникають дуже агресивні заклики до продажів. Купуй у директ, пиши мені в директ, там, пиши в коментарі, ось ці всі активності агресивні саме, вони будуть зникати. Інстаграм вже повідомив нас, тобто він вже показав, що в нас буде оновлення, він вже про це попередив, підготував, і я насправді дуже за. Тобто це означає, що продавати треба буде більш екологічно, і люди мають купувати те, що їм дійсно відгукується. Звісно, це буде більше стосуватися, як на мене, це саме інфопростору, тобто люди, які продають послуги, але все одно воно буде чіпляти ту ланку людей, які продають саме продукти, тобто щось таке фізичне, більш тверде, тверді ніші, скажімо так. І я за те, щоб робити креативний контент, щоб зашивати сенси у свій одяг, тобто умовно, ви маєте чітко, знову ж таки, стратегія це допомагає розібрати, знати, хто є вашим ідеальним покупцем, хто та жінка, яка купить у вас цю кофтинку. Як правило, це розуміння того, скільки їй років, на яку роботу вона ходить, чим вона цікавиться гіпотетично, тобто які магазини вона може відвідувати, і дивитися на неї не лише там прямолінійно магазини, так, а в які заклади вона може заходити там для харчування, який рівень у неї життя, достатку, там середній, вище середнього. Тобто ми маємо чітко скласти собі в голові портрет цієї ідеальної людини і візуалізовувати цю людину у нас на сторінці. Тобто, якщо ми не лише про приталені кофтинки, а ми показуємо, що в нас є і широкі, тобто, щоб приховати ваші недоліки, тому що не всі зараз стрункі, давайте чесно, ми зараз йдемо у природність і натуральність, тобто, щоб любити себе будь-якою, не тільки з ідеальною зовнішністю, а треба просто любити себе. Ми про те, щоб показувати моделі plus size, про те, щоб показувати, що вони бувають різні і що це окей, що на тобі воно лежить не так. Тобто показувати людям це не просто кофта, знаєте, там 100% бавовна, XS, ML, там це ви будете робити тоді, коли у вас буде купа продажів і вже не потрібно буде доносити про те, наскільки крутий ваш бренд. А коли ми на самому початку, коли ми стартуємо, починаємо масштабуватися, тобто думаємо там про сайт, так, це ж теж не такі вже величезні можуть бути об'єми, можуть бути і величезні, хай так буде. Але показувати саме креативність, показувати різні форми контенту. Це можуть бути швидкі, ми зараз дуже класно працюють швидкі відео, де, наприклад, великий асортимент в магазині, ми швидко показуємо, як ми змінюємося, тут ми вдома, наприклад, тут ми на прогулянці в нашому ж бренді, там ми кудись їдемо, тобто це різна ще і локація, але це дуже показує, що ми про все, тобто ми не вузькі. Ну, дивлячись просто це, звичайно, від товару, тому що ми зараз, я ж кажу, як правило, таки працюємо з більш таким все-таки товаром, не зовсім базовим, там костюми або якісь, ну, тобто такі тематичні все-таки. Саме креативність і відгуки. Відгуки ніколи не вийдуть відгуки з загального вжитку, скажімо так, і класного просування також.
Показуємо в нашій рекламі, в наших постах життя в нашому бренді нашого ідеального портретного клієнта. Щоб такі самі клієнти себе взнавали, що ось, наче я, да, там тільки світловолоса, або там така сама брюнетка, і от їй зручно, у неї така сама фігура приблизно, як у мене, і їй личить, да, і значить мені теж буде окей. От клас, тобто оце ти круто підмітила, дуже дякую.
Знаєте, що дуже класно? Зараз ще продає, якщо там дивлячись просто який бренд, навіть підключаємо домашніх улюбленців і навіть музика. Тобто ви маєте розуміти, що вас продає не просто тканина або виріб, вас продає образ життя просто загальний. Ну, давайте так, ви ж йдете вдома в костюмі, ви ж не просто в костюмі. У вас може бути собачка, у вас може грати на фоні улюблена музика, так? Ви можете там любити якийсь фільм. Тобто і це все ми можемо зашивати у креативний контент, який можемо потім споживати наш користувач в рекламі. Тобто людина, дівчина, дивиться сьогодні там в піжамі, наприклад, давайте саме таке банальне, там піжама і спортивний костюм. Ми можемо показати, як ми в піжамі дивимося якийсь фільм, і ви зловите себе інтуїтивно на тому, що ви ж любите цей фільм також, так? Ну, тобто це має бути якийсь загальний, наприклад. А потім ви одягаєтеся під якусь музику, і біля вас бігає собачка, і ви виходите гуляти з нею. Тобто і у вас вже на підсвідомості грає музика, яку ви також можете любити, бачите цей костюм, і у вас є схожа собачка. Тобто ці всі асоціативні думки треба закладати і продавати не лише одяг, а продавати стиль життя.
Ось тепер я поняла, що таке стратегія, що там міститься. <laughs> Оце все розписане, ви всі рівними ручками це все пишете, світлими голівоньками, так, стоячи не осторонь, а просто свіжим оком дивитесь на бренд, да, спілкуєтесь з власником, з власницею бренду, і оце проговорюєте, закладаєте всю стратегію, прописуєте, вже можна з вами реалізовувати.
Так.
Ну, прям все, молодці. Дякую, Юль, дуже. Допомогла неймовірно. Хай би більше наших українських виробників одягу зараз успішно просували свої бренди в інтернеті, бо Україна виробляє якісний одяг, якісні, красиві речі. І нехай їх знають в Україні, споживають і по всьому світу. А ми з вами допоможемо, бо ми робимо брендові магазини для одягу на платформі Shop-Express з будь-яким дизайном. І це вже теж дуже чітко, там ніде ніхто жодної гривні ні, і ніяких помилок бути не може в цьому процесі, він давно викристалізований. Тому сподіваюся, що дійсно більше брендів зможе масштабуватися. Дякую тобі дуже.
Дякую вам.